Вітаю на каналі Подільська розкіш, двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. І будемо знайомитися з азиміною. От сорт Девіс, якому вже шістнадцятий рік, це разом з підщепою, сімнадцятий, який має висоту біля двох метрів. І це через те, через щорічне дуже загружене плодоношення. Оце сьогодні приїхав і вже ось спілі плоди валяються. Що я вам скажу? Я вам показував, як я запилюю азиміну. Причому, що кожен сорт я запилюю саме його сорт. Ось подивіться, всій період, ось бачите, падали плоди, більші, менші. Ну і залишилися самі стійкі і досить чимало. Ну, вкотре впевнився, що перегружати не потрібно. Потрібно залишати менше плодів, не жа-, не жадібничати. І тоді буде і плід крупніший. Хоча є досить непогані кластери. І, і плодів досить, як на таке дерево, бачите, дуже багато. Один із самих смачних плодів, е, ц-, е, сортів — це сорт Девіс. Надзвичайно багатий смак і післясмак. Ну, і якщо взяти по насінню, то насіння є, правда, не таке велике, як у деяких сортів, але все ж таки насіння є. М'якоть насичено жовта. Ви вже, мабуть, бачили, багато показують, але що хочу сказати, один із найкращих сортів, до того ж самий ранній. Чому саме вже двадцять п'яте вересня? Тому що не було поливу. І ось, бачите, у мене замульчовано, досить непогано замульчовано. Я кожен рік п'ять-десять сантиметрів стелю різної мульчі, перебиваю гілки, все. Але от з поливом у мене проблема. І це проходили пару дощиків, і я думав, що сюди не потрібно поливати. Коли я десь порядка місяця назад заглянув сюди, плоди були надзвичайно маленькі. Виляв кілька кубів води на цей плодоносний рядочок. Ну і от плоди ще вспіли за місяць підрости. Навіть не очікував, тому що вони вже практично дозрівають на кінець серпня, перші спілі. А це практично на кінець вересня. Тож така ситуація, не допускайте такого. Тим більше я зараз покажу надалі, що може бути, коли сухий, суха земля, сухий ґрунт. Листя величезне, воно висушує, ґрунт тріскає і тоді починає забивати коренева поросль.
Оце також це дуже погано, тому що вирізати її важко, кожен рік треба вирізати. Вона ослабляє тоді маточне дерево, тож краще до цього не допускати. Ну, йдемо далі. Сорт Ітака. Я не раз показував вам його. Практично один із найкращих перших моїх сортів, які поселилися в саду. Загруженість чи не найбільша. Практично. Дивіться. Бачите, явний перегруз на цьому. Ну, що зробиш? На наступний рік вже буду проріджувати сам. Ось подивіться. Бачите, які кластери. Ну і ось вже вся земля також всіяна плодами, які падали досить у різний період часу. Ну і ось те, що я казав, бачите, ось яка вже пішла земля трісла, коріння порвало. Ось поряд практично п'ятдесят сантиметрів від дерева вже росте потужно, дуже сильно взялося ось одне дерево, ось на такій самій відстані інше. Оце те, що тріскає земля. Цього допускати не потрібно. І так, і так. Один із найкращих, найсмачніших плодів. Поки що. І далі досить молоде дерево Радість Марії. Та сама історія. Те, що я запиляв вручну. Багато дуже плодів, як на молоде дерево. Ну і від цього страждає розмір плода. Ну, але незважаючи, що це вже третій рік плодоношення цього малого дерева. Тут далі, бачите, густота у мене півтора метра. Цього вистачає, але буду прибирати все, що є навколо. Вже відкривати повністю сонечко, тому що є деякі проблеми. Зараз я не зверну на них увагу. Ось подивіться уважно на цей плід. Перші роки взагалі перше плодоношення такого не було. І ось вже <clears throat> через <clears throat> більше десятка років з'являються ось такі ніби загар на сонячному місці, хоча тут сонце у мене не проривається, як я вияснив, це грибкове захворювання.
плодів. І з кожним роком його може ставати більше. Тож спочатку до нас приходять нові культури, а потім і приходять нові хвороби. Що потрібно робити? Нема нічого страшного. Просто після скидання листя, проріджування крони, щоб крона трошки продувалася, ну і обробка, обробіток мідними препаратами. Косайт або Медян Екстра. По цьому. Тоді грибки не будуть зимувати на гілках і плоди будуть чистіші. З цього року вже почну обробіток і далі буду знайомити, що ж з того виходить. Тому що є, є такі плоди і вже досить багато. Хоча на дереві чим вище, де краще продувається, там такого не помічаю. Ось це радість Марії. Бачите, дуже-дуже-дуже гарно загружене молоде дерево. І ще підійшли до одного із самих смачних плодів сорту манго. Бачите, також дерево молоде, а вже третій рік плодоношення. Також я його вручну опилював і навіть наверху зав'язалися плоди. Ну, потужності ще немає, але плодів бо забагато. І практично манго не скинуло. Я опилював сорт сортом, ну, цим же самим сортом квіти, і практично жодного плоду не опало. Ну, дерево десь так біля кореневої шийки, біля ґрунту шість сантиметрів в діаметрі. Ну, висота біля двох метрів. Лопає земля і починають рости коренева поросль. Ось бачите, попри землю краще видно. Це сорт дарунок батькам. Один із самих крупноплідних сортів української селекції. Але і кісточки всередині плоду великі, і урожайність значно менша. Хоча я бачу маточні дерева надзвичайно загружені, просто потрібен час дати дереву окріпнути і видати на все, що воно, на що воно може, на що воно здатне. Ось подивіться вже, ось такі там плоди, дуже потужні, вже десь до трьохсот грам наверху. Дуже цікавий український сорт. Смачний все, тільки те, що пізнє дозрівання і Великі кістки. Бачите, також уже з північного боку деякий є такий загар. Ну і ось після мого поливу, що робиться? Полив потрібно робити, але потрібно робити хоча б раз у дві неділі. І такий серйозний полив. Ну і мульча, мульча, мульча. Тоді не буде таких проблем. Тож вчіться на чужих помилках. Молоде дерево Пріма. Пріма дванадцять шістдесят. А що буває, якщо залишити? От бачите, на молодому дереві плоди. Тим більше, що Пріма крупноплідний сорт. Навіть в такому малому дереві був кластер з п'яти плодів. Кожне, яке було до двохсот грам. І от що воно зробило вже при наливанні. Просто зламало гілку. Ну, це пощастило, що це було наверху. Буває так, що ламає у самий, в самому низу біля основи. Ось такій загущеності у мене знаходиться азиміна. От бачите, новий рядок в тіні великих дерев. В цьому році практично все буду вирізати, залишати азиміну, вже давати їй волю. Тож, всім міцного здоров'я, гарних врожаїв. Слава Україні!